Привіт-привіт, козироги! Мене звати Вікторія, ви на каналі Чародійка, і це ваш таропрогноз на травень місяць дві тисячі двадцять третього року. У мене шість колод, п'ять таро і один оракул. Підписуйтеся і ставте лайки. І давайте дивитися, що вас, козироги, чекає у травні місяці. Так, перша карта — дев'ятка мечей. Випадає вам дев'ятка мечей, це карта страху, це карта нічних кошмарів. Тут, можливо, вам, у вас будуть якісь, може, вам дійсно будуть снитися нічні кошмари, або ж у вас будуть якісь переживання, вам потрібно буде вирішувати якусь ситуацію серйозну, настільки вона на вас буде впливати, що ви вночі не зможете спати спокійно. То тут потрібно тоді, козироги, ви, ви вмієте контролювати свої емоції, тому тут не переживайте, ну якби, вихід завжди є, не потрібно себе мучити. Якщо, може, у вас буде поганий сон, так, можливо, вам буде щось заважати і ви не зможете спати, тоді тут можете прийняти собі якісь снодійне, наприклад. Так, не потрібно тут, от точно по цій карті, це говорить, коли ми себе їмо ізнутрі, от цього точно не потрібно робити. Давайте далі дивитися. І наступна карта – це десятка мечей. Все закінчиться. Це в нас карти йдуть одна за іншою. Ви тут будете спочатку дуже переживати, це кульмінація, і зразу за кульмінацією у нас іде завершення якоїсь цієї ситуації, що вас так, що ви так переживали, тому тут, може, і не потрібно, або ж ви будете переживати, може, що щось закінчиться. Тоді що за це переживати, якщо, ну, ви вже знаєте, що е, там не буде повернення назад. У нас тут карта, ну, такої прям смерті зображена. І е, це вже коли щось просто відмирає і, ну, е, його воскресити неможливо. Бо, наприклад, ви е, навпаки чекали цієї ситуації, щоб вона закінчилася. І тоді тут я вас вітаю, нарешті, нарешті це закінчиться, і ви зможете звільнитися, і зможете знову пройти. Ви, ви пройшли вже весь цикл, так, воно закінчується, і починаєте щось заново. Так, можливо, ви тут переживали, маєте е, бізнес якийсь закривати, або з квартири з якоїсь з'їжджати, чи роботу залишати, чи е, з кимось розривати якісь контракти. Е, тоді, ну, нема що переживати, тому що воно закінчиться і все. Треба думати про майбутнє.
І ще одна карта. Козироги, травень місяць дві тисячі двадцять третій. І це карта е, сім жезлів. Ви будете відстоювати свої позиції тут, ви будете захищатися. Е, то, можливо, вам потрібно підготуватися до цього етапу. Це він, він для вас досить тяжкий, я бачу, і серйозний. І вам тут потрібно е, ну, підготуватися для захисту. Може, ви будете в суді виступати, і е, цей суд закінчиться, тоді тут підготуйте всі, е, всі документи, промову, можливо, вам потрібно підготувати, або, не знаю, алібі, <laughs> можливо, вам потрібно підготувати тут е, своє алібі. Але е, ну, в основному карти такі у вас кризові. Криза нас завжди веде до змін, у нас ми завжди піднімаємося завдяки кризі, піднімаємося так екстра. Е, тут не слухайте нікого, тому що ви відстоюєте своє право, відстоюєте свої позиції тут і не переживайте. Окей, наступна колода. Козироги. Козироги, травень місяць дві тисячі двадцять третього. І це карта трійки е, кубків. Ви, ви зможете досягти перемоги, у вас буде що відсвяткувати. Трійка кубків – це, бачите, ви будете піднімати оцей бокал, ви будете раді якимось е, своїм досягненням, і поруч з вами будуть ваші друзі, е, люди, які вам допоможуть, які вас підтримають, і все тут закінчиться дуже позитивно. Ну, або хоча б якийсь оцей мінімальний етап, він закінчиться позитивно, і ви будете раді, ви будете собою довольні даже. І ще карта для Козерога. Травень місяць дві тисячі двадцять третього. О, Рицарь кубків у вас випадає. Це якась пропозиція вам може прийти. Може, у вас з'явиться тут якийсь чоловік, який буде вам пропонувати руку і серце. Або рицарь кубків – це якась ідея, це якийсь подарунок, так, це щось, що вам дуже емоційно саме сподобається, ви будете от прям щаслива, довольна чи щасливий. Е, якщо ви дівчина і у вас з'являється рицар на білому коні, то е, завжди кажу, що вони дуже сильно люблять говорити, але не люблять щось робити, підтверджувати свої слова, тому тут будьте обережні. А якщо ви чоловік, можливо, вам потрібно тут зробити якийсь гарний жест, подякувати, можливо, людям, які вам допомогли справитися з тяжкою ситуацією, так? І ем, А це також рух. Рицарь кубків, рицарі у нас всі це рух, і якась, ну, тут буде у нас продвіження, у нас буде зміна ситуацій. І, ну, досить таки позитивна. Далі. Козеріг. Травень місяць дві тисячі двадцять третього. Знову рицарь. Рицарь Пентаклів. Оцей уже несе гроші. Той вам емоції ніс, а цей гроші. Будуть у вас результати. Результати по фінансам. У вас тут все, якщо у вас якась є нестабільність, то у вас все е, е, устаканиться. Е, якщо у вас якісь справи, хтось вам винен гроші, тут можуть повернутися, але не очікуйте е, ну, швидко на це, тому що рицар Пентаклів у нас найповільніший. Так, це рух, але він такий дуже, такий провірений, розмірений, як ви, то все, як ви любите, козероги, щоб так все по, по чуть-чуть, по етапам, не спішити. Ну, хоча інколи козероги люблять так, щоб якщо вони, то медленно, а якщо їм, то щоб було швидко. Рицарь Пентаклів також нам говорить про якісь подарунки, про якісь пропозиції. Можливо, тут буде пропозиція нової роботи, можливо, тут буде пропозиція якихось щось з грошима зв'язано, куди би ви, може, гроші свої вклали, бо ще щось тоді вкладайте після п'ятнадцятого числа, тому що у нас до п'ятого коридор затемнень, а до п'ятнадцятого ретроградний Меркурій. Краще ще почекати там три дня, після вісімнадцятого числа в другій половині можете фінанси свої вкладати або підписувати тут якісь контракти і соглашатися на них. Ну, рух у вас буде. Діло у вас, ну, тут точно здвинеться. Щось у вас закінчилося таке, що вас дуже сильно стресарило, те, що ви багато стресу від нього получали, і далі у вас все продвигається. Окей, наступна колода. Так, козероги. Травень місяць дві тисячі двадцять третього. І це карта Маг. Карта Маг нам випадає і говорить про те, що ви знаєте краще за всіх інших, як вирішити. Ви можете тут. У нас маг, який має всі інструменти. Маг – це також у нас це людина, яка дуже багато говорить. Так? Це можуть бути по професіям люди, які мусять говорити, але працюють руками. Це все про сферу обслуговування, там, не знаю, мастер манікюру чи косметолог, перукар. І тут ви будете майстром в своєму ділі. І ви зможете, ви зможете знайти вихід, ви зможете тут поборотися за щось, вибороти своє місце під сонцем.
Або ж вам потрібно буде звернутися до такого спеціаліста. Якщо вам тут потрібно звертатися до спеціаліста по такій карті, тоді вибирайте найкращого. От того, про якого говорять, от він реально мастер, він номер один. Маг – це на старший аркан, карта номер один, перша. Так, вона йде після шута нульової карти, і вона нам говорить якраз про якісь починання, про те, що в мене є ідея, я вже щось змінив, я щось закінчив, у мене пішло обновлення, і я готовий починати новий шлях. Окей. Козероги, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Карта трійки мечей. М-м, хтось вам тут може дуже сильно завідувати, будьте осторожні. Е, в троєчці мечей, особливо от в цій колоді, дивіться, яка у нас тут сидить старушка і куклу про-, протикує іголками. І це може бути, можуть бути якісь негаразди взагалі у вас там зі здоров'ям, тоді слідкуйте за серцем, за кровоносними судинами. Або ж, якщо це може бути якісь в сім'ї якісь неполадки, якісь скандали, вони швидко пройдуть, тому що по трійці мечей це у нас щось таке, що прийшло, я так трошки поістерив і відпустив. І забув, взагалі вже не пам'ятаю, це може бути щось саме у нас таке з, з психікою зв'язане. Або тут будьте обережні, тримайте свої, можливо, ідеї при собі, тому що тут у вас може з'явитися якась така ваша подруга чи друг, якась людина, яка тут не дуже рада вашим успіхам, і вона може робити все для того, щоб е, у вас нічого не вийшло. Ну і якщо це ви, то е, ні, відмовляйтеся від своєї ідеї, вона вам точно доброго нічого не принесе. Так, і ще одна карта. Козероги, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Ой, вийде, у вас все буде прекрасно. Все буде прекрасно, десятка кубків, це у нас знову завершення. Ще одна десятка у вас випадає, козероги. Але це коли ми раді. Можливо, вас покличуть на весілля. Так? У нас тут весілля зображено на карті. Або ви <laughs> вийдете е, заміж чи женитеся тут. Е, е, тоді, знову ж таки, всі документи ми підписуємо після вісімнадцятого числа. Е, і ви тут себе, це повна чаша, коли ми емоційно дуже е, задоволені, коли ми досягли своєї цілі. І у вас тут навіть не дивлячись на те, що вам хтось буде тут, можливо, палки в кольоса вставляти, у вас тут все вийде. По ітогу дуже хороший енергетичний, емоційний стан у вас. І тут є підтримка інших. Подарунки можуть бути, сім'я ваша вас підтримує.
Далі. Так. Козироги. Травень дві тисячі двадцять третього. Так, це у нас трійка жезлів. Трійка жезлів дорога. Чекає на вас дорога, якийсь рух, можливо, поїдете кудись, відпустку поїдете, е, чи просто будете рухатися дуже багато, там машину водити, зустрінетеся також, можливо, з якимись своїми давніми е, друзями. Так, е, може, тут якраз давнім друзям потрібно так трошки, вам потрібно помалкувати, не розказувати про свої плани. І взагалі ця карта у нас це карта руху. Можливо, ви комусь допоможете, чи ви готові почати якусь нову справу, ви готові, вже у вас була ідея, ви вже прийняли рішення, і по тройці жезлів ви вже готові так кидатися туди в омут з головою. Ну, тоді тут будьте, будьте обережні. Так. І ще козироги, травень місяць дві тисячі двадцять третього. І наступна карта у нас вісім кубків. Вісім кубків – це коли ми готові почати нове життя. Ми готові залишити все, що було до того, все в минулому, не брати за собою, не тащити нічого і е, рухатися вперед досить таки очищеним, з світлою головою і розуміючи, чого вам хочеться. Можливо, все те, що у вас було до того, до цього моменту, якісь ваші мрії зміняться і цінності зміняться у вас, і ви захочете вже зовсім чогось іншого, нового. І ви тут ідете, ви готові. От восьмерка кубків – це коли ми залишаємо все там, і ми готові рухатися далі, йти вперед. Але тут у нас, тут у нас зображена дівчина, яка прийшла до, до старухи тут. Можливо, ви буде, ви прийдете до когось з якоюсь інформацією, можливо, ви тут будете звертатися до когось там, таролога, астролога, нумеролога, чи просто до, до когось, хто вам може допомогти. Окей. Далі. Козироги. дві тисячі двадцять третього. Карта дев'ятки жезлів у нас випадає. Дев'ятка жезлів про те, що ви е, будете відгоражуватися тут від чогось. Щось ви закінчите, щось ви вистроїте. Можливо, ви будете тут ем, вистроювати якусь стіну, так, кордон, може захист якийсь, не знаю, будете собі магічний захист ставити, або ж забор поставити собі вдома. І будете тут узнавати, можливо, як краще це зробити, як вам краще відгородитися. Навіть, може, ви, може, ви тут будете е, по восьмерці кубків, так, ви тут вирішили, що все, ви готові йти далі, ви підете там, можливо, до якогось е, вирішили розвестися, підете до адвоката тут за якимось, за якоюсь допомогою, і він вам буде розказувати, показувати е, деталі саме, як краще це зробити. Тут от вам потрібно прям углубитися, почитати, знайти більше інформації для того, щоб от саме цю, цей кордон зробити. Чи ви, може, будете тут пересікати кордон, так, і вам тоді потрібно більше інформації для того, щоб е, знати, як це правильно зробити. Але тут будь, будьте тут обережні, тому що, бачите, паук у нас все-таки вилазить, можуть бути якісь неочікуваності, але вони маленькі, їх можна перейти. Окей. Так, наступна колода, козироги. Травень місяць дві тисячі двадцять третій. Карта королеви кубків вам випадає. Ну, королева кубків – це в нас дівчина рак, скорпіон або риби. Вона тут може вам проявитися, допомогти вам може, або це просто людина цього знаку, або ж це може бути якась жінка чи чоловік, який в нього більш такий, він більш ніжніший, і в нього більш жіночі манери, який, от вони, вони люблять вислухати. Це може бути карта психолога, який вас вислухає, який вам допоможе. Це може бути просто якась така, знаєте, світла людина, яка е, вміє давати поради, в яко, як, яка вміє слухати, якій ви можете розказати якісь тут свої секрети. І вона така дуже-дуже емоційна. Ніжна, така ніжна, дуже жіноча. Це така, це вода, у нас жіноча енергетика. Чи вам потрібно бути, ну, набратися цього і стати такою, таким? Е, так. Далі козироги, травень місяць дві тисячі двадцять третій. Старший аркан, карта е, Фортуна. Ну все. Тут <laughs> у вас все буде прекрасно, все буде дуже добре. Фортуна нас несе удачу. Це старший аркан, ви виграєте, ви можете тут виграти навіть гроші, або ж ви виграєте в суді, так, ви зробите все правильно, ви переїдете по цій карті, також колесо у нас тут і компас. Ви переїдете по цій карті в якесь більше, краще місце, чи почнете щось більш масштабне. І тут оця королева вам може допомогти. От ця королева, можливо, разом з нею ви будете робити якийсь бізнес, або ж вона допоможе вам у, саме у е, русі, у цьому, в дорозі вам допоможе королева. Але це прекрасна карта. Фортуна в нас говорить про якраз про все, що закінчується удачею.
І ще одна карта. Козироги, травень місяць дві тисячі двадцять третій. О, карта диявола вам випадає. То може вам тут хтось буде якісь гроші, щось дуже велике і серйозне пропонувати. Карта диявол – це старший аркан, це можуть бути, це можуть бути якісь маніпуляції, то тут будьте обережні, не ведіться. Може вам щось таке, якесь предложення дуже заманчиве вам може тут поступати, того що у нас цією картою покровительства Юпітер, він дарує подарунки, а диявол у нас також любить дарувати подарунки, але за них потім, не забувайте, треба розплачуватися. То тут будьте до цього обережні. Якісь у вас будуть дуже заманчиві е, м, такі предложення. І тут вам потрібно все-таки мислити, може вам ця жінка буде предлагати, або ж спитайтеся тут поради у, е, у даної жінки, е, як краще зробити. Це може бути ваша якась там подруга, знайома, мама, сестра, е, будь-хто. І диявол у нас це також всі державні структури, це все, може ви тут виграєте якийсь процес з державними структурами, або ж вам нарешті видасть держава якісь гроші, які ви мусите отримати, так? А, тут у нас таке двояке може бути. Може бути диявол, який вам предлагає щось, да? Щось таке дуже круте, а може бути, що ви от саме позитив це отримаєте. Тут уже дивіться кожен сам по своїй ситуації. І знайте, що ну, з дияволом завжди потрібно розраховуватися. З ним треба бути дуже-дуже обережним. І він вас тут, бачите, він вас саме запрошує до себе. То, можливо, не ведіться на якісь отакі авантюри. Так, і остання у нас колода – це оракул. Подивимося вам зараз е, пораду. Подивимось вам пораду. Козироги на травень місяць дві тисячі двадцять третього. Карта медитація на креатив. Потрібно вам випустити всі свої думки, можливо, написати їх на бумазі, так, виписати все, що ви думаєте, що ви мусите зробити, а також визвольнити свою енергію. Ви її мусите е, кудись вкласти, так, і, е, можливо, навіть розкритися, тому що ви козироги, ви такі більш стабільні, і може вам тут потрібно якраз так... Е... А, до речі, диявол, це в нас карта також до Козирога належить. Може, це <laughs> ви тут будете комусь щось предлагати таке.
Е, і вам тут потрібно по цій по, по карті медитація на креатив, можливо, вам потрібно реально сісти помедитувати. Я знаю, що для вас, козероги, це тяжко, але е, ну, можете один раз постаратися. І випускайте, ну, не переживайте е, за те, що буде, головне сам процес. І то ж вам стане легше. Так, і ще одна карта для Козерога на травень місяць дві тисячі двадцять третього. Це карта «Говори своє бажання». Висловлюйте свою думку. Вам потрібно буде говорити багато в цьому місяці. Вам потрібно буде чітко говорити. Думайте то, що ви говорите, і контролюйте свої думки, тому що те, то, про що ми думаємо, що ми прокручуємо постійно собі в голові, ми це і притягуємо. Потрібно е, очищувати свій розум від негативу, так, старатися думати позитивно, або ж, е, як ви любите, е, все систематизувати собі. І, можливо, у вас тут хтось буде питатися, чим вам допомогти, то кажіть прямо, чим вам допомогти, просіть допомоги, у вас тут все, все має вийти. Давайте ще одну вам подивлюся карту, пораду. Так, і це в нас карта сльози радості чи суму. Ви і тільки ви вибираєте, як вам реагувати на ситуацію. Е, ситуація може бути неочікуваною, але якщо, якщо ви хочете обідатися, то ви обідитеся. Людина, яка не приймає взагалі якихось там образ, її неможливо образити. Все залежить від вас. Робіть свій вибір. Тут робіть свій вибір, говоріть, вам допоможуть, ви, випльоскуйте оцю свою енергію кудись і вкладайте її. Головне – це вкладайте її. Отакий у вас був розклад Таро, дорогі козероги, на травень місяць дві тисячі двадцять третього року. Нагадую вам, що дивитися потрібно бажано свій сонячний знак зодіаку, свій асцендент, та також де у вас луна знаходиться. Ставте лайки і підписуйтеся, буду вам дуже вдячна. А також для особистих консультацій пишіть мені в Директ Інстаграму. Я залишу посилання внизу. Дуже рада була донести вам інформацію і побачимось в наступних відео. Па-па!